Остап Дроздов, от з цього я якраз би і почав роз... і, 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 і хочу почати нашу розмову. А, які ваші відчуття? Ми стоїмо на біля прірви, і далі справді ядерна війна? Чи все ж це такий з боку Російської Федерації спроба максимально підвищити ставки на початку перемовин з Трампом?
Ну, ця прірва намальовувалася і раніше, ну ми до неї йшли. І взагалі все, що не передбачало рішень, воно рано чи пізно передбачало підвищення ставок, якийсь такий, знаєте, ендшпіль, знаєте, тут така гросмейстерська, <laughs> напевно, термінологія. І тут абсолютно не треба, ну, не знаю, бути якоюсь Касандрою чи Вангою, щоб розуміти, що це, ну, максимально високі
Налагоджуємо зв'язок з Остапом Дроздовим. Справді зараз пів міста Львів є Остап.
іде. Росія. Так, я, ну, у нас видно щось проблеми зі зв'язком, так?
Зараз вже чуємо Остапа. Якщо далі будуть проблеми, ми вас, можливо, попросимо вимкнути камеру і просто говорити, адже вас, в основному це ваші, ваші думки нам важливі, але поки вас чути і видно.
Ну, ну, добре, так, бо в мене щось трошки, знаєте, зависає все, ну, то я на це не впливаю, то перепрошую наших глядачів. Ну, я не знаю, що з того почуто, що я починав. Я, власне, починав з того, що е, прірва якби намальовувалася, е, вся ескалація намальовувалася, вона має підстав передумов, е, і, ну, звичайно, тут е, не тільки загальна світова кон'юнктура долучилася, така як поширення скептичних поглядів на українську війну, переобрання Трампа, загалом ефект втоми від нерозрішуваності, або пішло вже на третій рік. Долучилися рішення нашого державного керівництва спрямовані теж на більше ставку на ескалацію, а не на пошук рішень. І це все вкупі вимальовує доволі невідворотну картину, коли у цим в війні буде максимально таким гротескним, максимально, ну, якби максимальним у всіх проявах, це, це буде максимальний ендшпіль. Тобто буде, буде, ну, оця гонка ушкоджень, до якої я часто апелюю, вона, звичайно, матиме вже такі безбережні вимір. І тут, якби тут нічого не зробиш, така об'єктивний плин. Ну, якщо би хотілося йти іншим сценарієм, то не можна було б йти. Якщо зараз виглядає на те, що обрано щось інше, ну то те інше і приведе туди, де ми зараз невпинно йдемо, до ескалаційної, ще більше ескалаційної небезпечної фази.
Остапе, от я хочу зачепитися за одну, з одну з тез з вашої відповіді, що, власне, Україна обрала також такий войовничий характер, незважаючи на великі проблеми, які в нас є, і розуміння сили супротивника, але з іншого боку, а що ми могли в іншому випадку робити? От як ви гадаєте, от якщо аналізувати, власне, стратегію України, яка е, в даній ситуації, ми в даній ситуації і українські збройні сили, вони завжди йдуть на ви. А насправді, коли там нас е, просять навіть наші західні партнери десь е, кудись не бити, ну ми знаємо ці всі випадки. Е, українські збройні сили абсолютно спокійно е, атакують росіян. І начебто вони показують, що червоні лінії для Кремля і кремлівські, точніше, червоні лінії можна переходити. Е, що ви про це думаєте? Чи не занадто ми самовпевнено в цій ситуації себе ведемо?
Ну, це складне питання. Це самоаналіз. Це дуже складне, дуже неприємне питання, тому що коли е, ну, якби на, на поверхні лежить лише патріотичний, такий дуже максималістський наратив у війні, то йому опонувати вже однозначно якби невигідно і так, знаєте, не, воно негарно виглядає, і, і, і воно там може хтось подумати, що це шкодить чомусь. Але, ну, бачите, ми живемо, я завжди вживаю це слово, в бульбашці. Ми не бачимо війну планетарну. Віконце, причому розбитого. От в нас, в нас немає бачення масштабного війни. Ну і то скільки наша бульбашка є аж такою вже, знаєте, зацикленою лише на своє бачення, то відповідно, ось, ну, наприклад, от цього тижня один із проявів цього. Відбулося в Ріо-де-Жанейро у Бразилії засідання, такий саміт країн Великої Двадцятки, джі двадцять. От скажіть мені, в Україні хоч десь це було обговорено? Ну, ви десь читали якісь розгорнуті тези, теми і взагалі статті стосовно того, що там відбулося, який загалом там був. Про це немає ні слова, ну взагалі про це не, ніде я аналізу не зустрічав. Ну а це показник, тому що джі двадцять – це є, умовно кажучи, західна цивілізація плюс глобальний південь, які зібралися, і де що було? Перший пункт. Відсутність запрошення для України як такої. Українське питання не було в центрі. Е, жодної згадки не, нема про Росію в жодному з контекстів. В підсумковому комюніке саміту першим пунктом іде боротьба з бідністю, другим пунктом іде економічна стабільність в умовах кліматичних змін. Згадується війна українська як таке, що загрожує енергетичній і продовольчій, і взагалі глобальній безпеці в світі. Закликається до мирного, як там написано, конструктивного діалогу шляхом дипломатії. Ну, власне кажучи, і все. Ось коли такий ширший контекст, де глобальний південь блокує будь-які, ну, такі проривні рішення західної цивілізації по українській війні, ну нам от тепер лишається що обговорювати? А чому то, а чому сьо? Нас поки не буде глобального бачення війни, доти всі наші якісь ті умовиводи будуть, знаєте, умовиводами, знаєте, які я можу порівняти дійсно з визиранням за розбитої шибки. На весь світ, знаєте, так, з, з, з запитальним поглядом, і, і хто нам її вставить. Ну, от, а так не має бути. І ви говорите про стратегію. Не було стратегії. В Україні не було стратегії ведення війни, крім як просто ведення війни. Ну, тому що це базова опція, яка, ну, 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 у нас нема іншого виходу, як не протистояти. А питання як, заради чого, в яких фазах, до яких, е, ну, якби, до яких тез приставати, які світ обговорює. У нас взагалі цього не було, обговорення не було, аналітики не було. У нас самі верховні, самі мудрі, вони позакінчували Оксфорди, Кембриджі, Гарварди, вони, вони закінчили світові університети, вони всі володіють десятьма мовами, вони знайомі з усіма дипломатами світу, вони мають, ну, в нас же ж такі мега-аси, які можуть дійсно на свій розсуд за принципом, а давайте якось прорвемося, От взагалі стратегувати війну. А війна, власне кажучи, після першого року і вже вийшла з зони рефлекторного опору. Далі вже немає значення героїзму. Тобто він взагалі не має значення. От після року війни, коли емоційна складова вичерпалася, пішла вже раціональна складова. Ми з раціональною складовою запізнилися на два роки. Те, про що світ почав думати ще в двадцять третьому році, ми от на кінець двадцять четвертого, і то після Орешника і ядерних сценаріїв, які там реально розглядаються, ми лише тепер прийшли заднім числом, запізненням мало не в два роки, до того порядку денного, до якого якби обережно, так попередньо, профілактично зверталася світова спільнота і його там для себе обговорювали на різних своїх самітах. Тому нам взагалі не доводиться аналізувати нашу стратегію е, по причині її відсутності. І я не маю тут жодних оцінок. Власне, стратегії не було. Була, розумієте, коли є повна залежність від третіх рішень, ну, ти можеш надувати щоки, розпірювати собі там хвіст, е- надимати груди колесом. Це все можна робити, і це треба робити, бо це теж є частина публічної політики. Але в частині прийняття рішень стратегічних, ну, що б ти там не розпірював, все одно, коли є повна залежність від третіх сторін і третіх рішень, ну, їх ігнорувати, на них не звертати уваги, ну, воно доволі самодурно є. Тому ось я так це бачу, і тут вже заднім числом зараз я, ну, я, я не бачу можливостей взагалі кудись щось відмотати. Воно якби вже, воно вже накручено є на таку фазу, коли, ну, от має просто відбутися те, що запланував ворог. Зараз ми йдемо по його плану. І коли це відбудеться, ну, дивитися, чи можна це збивати. Світ буде дивитися, чи можна це збивати, чи можна це ламати, ці плани. І від того вже, напевно, на двадцять п'ятий рік щось та й вибудовувати. Я таку маю дуже хиленьку надію, що слово «вибудовувати» якось, знаєте, буде у нас фігурувати коли там-небудь.
Остапе, але отут е, я хочу запитатися е, наступне. От е, навіть в контексті сьогоднішнього дня ми вшановуємо жертв Голодомору, і ми, е, ми ж знаємо і маємо історичний цей е, сумний досвід, коли, е, скажімо так, Україна, в тому числі під тиском західних партнерів на початку минулого століття, там хтось підтримував незалежну Україну, хтось, як там Франція умовно, та підтримувала, що Україна буде в складі Радянського Союзу чи там Російської імперії, швидше Радянського Союзу. Ми ж розуміємо, чим це все закінчується для України і українців. Будь-яка, скажімо так, державна приналежність до Москви для нас вона завершується голодоморами. І те, що зараз відбувається, навіть коли ми не мали начебто жодного вже стосунку до Російської Федерації, Російська Федерація все одно вважає, що вона має тримати Україну біля себе. Тобто, якби ми, можливо, не зайняли таку тактику, наші західні партнери своєю чергою якимось чином, аби не допустити такої ескалації, могли підштовхнути знову ж таки нас до якихось умовних перемовин, а далі в якійсь історичній тяглості ми б отримали черговий геноцид, черговий голодомор. Ну, про що Буданов говорив, що росіяни готували розстрільні списки, і їхні солдати проходили курси організації братських могил. Ну, це ж просто в голову не вкладається, але вони до цього готувалися.
Це вкладається в голову, насправді, абсолютно, знаючи про... Сподіваюся, що мене трохи чути, трохи видно, бо я так, знаєте, в якомусь такому, як, знаєте, як, як, як через пелену говорю.
Ми почули, що вкладається, вклад, вкладається в голову. Я маю на увазі, що ну, в от, якби цивілізованих, адекватних просто людей не вкладається.
Розумію.
У людей мало би не вкладатися в голову таке, але
Я розумію. Ну, бачите, знову ж таки, от це ж просте цивілізаційне питання. Під ким має бути Україна? А я його так формулюю, бо воно тільки так стоїть. Ну, ми не є там супер-мега-держава, там світового, знаєте, сама буде диктувати порядок денний, яка навколо себе має своїх сателітів, яка має під собою цілі такі е, суббуферні геополітичні зони. Ну, ми до таких не належимо, ну, ми є проблемна країна, дуже пострадянська, дуже постгеноцидна і так далі. Тому от під ким? Під Заходом чи під Росією? От сто років тому ви згадували ця паралель. Було очевидно, що ми під орбітою Росії. Ну, бо тому що, ну, так, якщо ви подивитеся взагалі на склад, вибачте на слові, Центральної Ради і нашого там проводу тодішнього, ну, то там ви не знайдете жодну людину, яка би, знаєте, там не задивлялася трохи в бік Москви. Це була специфіка сторічної давності, контекст, популярність лівих ідей, там я в то не вникаю, це зрозуміло, історики це прекрасно розуміють. Але зараз питання стоїть рівно так само. І якщо для себе, от ви б відповіли на це питання, до кого ми більше, от в чийому, в чиїй матриці ми більше зараз сидимо вже на третьому році війни, то яку ми картину отримаємо? А це ж, це ж виміри прості.
ну, в моєму розумінні євро...
Споживання якого...
ми, ми, ми живемо в європейській країні. В моєму розумінні.
Ну так, але ми споживаємо, але споживання якого контенту у нас?
Яку, яка музика в плеєрах? Яка музика в Spotify?
Ну, я зараз за себе відповів, та, та.
Яке, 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 яке інформаційне споживання? Так? Яка мовна ідентичність? А я повторюю, що на базі цього і Росія обґрунтувала для Заходу свою агресію щодо України. Мовляв, тому що Україна якби історично, культурно, ментально приналежить більше до цього світу, ніж до вашого Західного. Ну і вони на цьому грають, розумієте? Тут, власне, розумієте, це клубок питань, і в тому числі до самих себе. Тому тут зараз світоглядним має бути, власне, цей геополітичний вибір, до якого пристати табору, ну це ж зрозуміло. От війна ставить це питання. Чи лишатися далі ось в пострадянському просторі, де все тобі зрозуміло, і для багатьох це рідне, чи все ж таки геополітично рвати повністю все, заходити під парасольку Європи, західної цивілізації, утверджувати всі західні стандарти, права людини, свободи, демократія як константа, яка не те, що не обговорюється, а кожен придурок, який тільки захоче щось сказати про сильну руку, має ту руку бути зразу, знаєте, вона має бути відрубана зразу. Тому що демократія як основа, республіка як основа, без всяких тих одноосібщини. От тому тут таке питання, розумієте, і Захід теж так при, примружуючись дивиться. Тому ну, от ми, я взагалі ризикую припустити, що в двадцять п'ятому році, якраз особливо це з Трампом пов'язане, Захід якраз буде приміряти оцей погляд на Україну як на приналежність до чиєї орбіти. І тут, звичайно, нас зараз станом от на зараз, крім як зацікавленості унікальними ресурсами, типу літій, уран, там, графіт і ще там щось, ну, для американської цивілізації, ну, якби якогось особливого інтересу там і не сильно буде розглядати Україну якраз в своєму світі, в своєму кошику. І тут нам треба просто дуже постаратися всім, ну і, зокрема, державному керівництву, щоби оцей світоглядний вибір, він не просто був на папері, сказати, що нам треба НАТО. Ну, то треба НАТО. Ну, але щоби нам, щоби ми були в НАТО, то, може, треба також і якісь певні стандарти НАТО мати. Не по воєнній сфері, а по внутрішньому укладу життя. Ну, то, тобто це ж теж питання. Якщо ми ставимо питання про євроінтеграцію, ну, то значить не треба саботувати якісь, знаєте, реформи, які вже назріли там їм по десять років, а тільки на папері стверджувати, що нам це треба. Бо це все одно, ну, у нас якби безвихідна ситуація. Тому, ну, це така, це Це дуже така, знаєте, неприємна розмова, тому що на, ну, якби на папері можна все написати і себе, і себе зарахувати до будь-чого, але ж це, ну, якби все одно оцінюється світовими гравцями, і тут, ну, тут є, Росія має за що тут воювати, розумієте? І, і дуже часто вона цим багато що якби і пояснює, нам від того не легше, ну, але це теж, ну, якось треба брати собі до уваги.